Привіт! Сьогодні я хочу з вами поговорити про книгу «Обмін на Різдво». Це легка і затишна історія, яка чудово передає святковий настрій. Події починаються за дванадцять днів до Різдва, і здається, що ця книга ніби створена для того, щоб додати трохи магії у зимові вечори. Мені подобається читати такі легкі історії, тому що вони розслабляють і дарують трохи затишку і святкового настрою. Тож, якщо вам теж цікаво дізнатися більше про цю книгу, залишайтеся зі мною, зараз я вам все розкажу. У книзі йдеться про двох сестер – Чарлі та Кас. Чарлі живе в ритмі великого міста, де кожен день переповнений активністю та важливими рішеннями. Вона працює на телебаченні, і її кар'єра є основною метою в житті. Однак після травми на роботі її життя раптово змінюється. Лікар радить взяти перерву. Однак вона боїться, що якщо залишить роботу, то втратить своє місце на телебаченні. Вона відчуває, що якщо зупиниться, то ризикує втратити все, чого досягла. У розпачі вона звертається до сестри, до Кас, з пропозицією помінятись місцями всього лиш на дванадцять днів, до Різдва. Кас живе в маленькому містечку і працює в пекарні їх батьків, веде спокійне життя. Вона вирішує завершити стосунки зі своїм хлопцем, з яким вже давно не відчуває кохання. Вона розуміє, що ці відносини вже стали частиною минулого і вона вже з них просто виросла. І це стає важливим кроком для неї – відпустити те, що вже давно не відповідає її відчуттям та прагненням. Після важкої розмови з хлопцем Кас погоджується на обмін, щоб відпочити і змінити обстановку, тому вирушає в Нью-Йорк, а Чарлі до маленького містечка. Через цей обмін сестри отримують можливість подивитися на своє життя з іншого боку. Чарлі в маленькому містечку знаходить нові емоції, а Кас, перебуваючи в Нью-Йорку, стикається з абсолютно новими викликами та досвідом. Коли я читала, то ніяк не могла визначити, про кого мені цікавіше читати. Як тільки звикаєш до однієї героїні, то починається глава про іншу. І знову хочеться знати, що буде далі. Чарлі їде до маленького містечка, де може перепочити і зупинитися, також побачити, що є інші способи життя, окрім постійної гонитви за кар'єрними досягненнями. Саме в цьому місці Чарлі знаходить нові емоції, вперше в житті дозволяє собі не думати про роботу і майбутнє. Вона знайомиться з людьми, які живуть без напруги, і це їй дає можливість розслабитись. Для Кас поїздка до Нью-Йорка стає не тільки зміною обстановки, а й можливістю розпочати нову главу в житті. Вона отримує шанс зрозуміти, хто вона насправді і чого хоче. В Нью-Йорку вона знаходить впевненість у своїх бажаннях і відкриває нові горизонти для себе. Одним із головних меседжів книги є те, що зміни в житті можуть бути важкими, але вони необхідні для того, щоб зрозуміти, хто ти є і чого ти прагнеш. Чарлі і Кас через свій обмін місцями не тільки знайомляться з новими людьми, але й розкривають свої внутрішні прагнення. Кожна з сестер, опинившись в незвичайній для себе ситуації, повинна вчитися розслаблятися, дозволяти собі робити помилки і приймати те, що зміни – це природній процес. Рішення Кас розірвати стосунки з хлопцем, з яким вона вже давно не відчуває зв'язку, показує важливість самоповаги і готовність відпускати те, що вже не служить твоєму розвитку. Її від'їзд до Нью-Йорка стає моментом очищення, де вона може нарешті знайти себе поза межами стосунків і рутини.
Ще один важливий момент – це ідея, що ніхто не може вирішити твої проблеми за тебе. Героїні проходять власний шлях змін, і це надихає. А стиль написання книги легкий, з гумором і приємними діалогами. Книга також розповідає про те, як важливо дозволяти собі кохання і не боятися його. «Обмін на Різдво» – це не тільки історія про дві сестри, які вирішили змінити обстановку на кілька днів. Це книга про те, як важливо давати собі можливість відпочити, змінювати життя і стосунки, а також наважуватись на нові початки, навіть коли здається, що в принципі і так все добре. Вона зачіпає важливу тему сімейних стосунків, особливо зв'язок між сестрами. Попри всі відмінності, вони залишаються близькими і підтримують одна одну. Для мене ця тема особливо важлива, тому що я маю сестру, з якою ми дуже близькі. Це змусило мене замислитись про наші стосунки і цінність таких зв'язків у житті. Мені сподобалась в книзі «Обмін на Різдво» атмосфера. Вона тут справді дуже святкова і затишна. І саме це створює особливу чарівність історії. Книга наповнена різдвяним настроєм, що так приємно відчувається на кожній сторінці. Я уявляла себе в маленькому містечку, серед снігу, святкових вогників і тепла домашнього затишку. Ця атмосфера ідеально підходить для того, щоб згорнутися в ковдру, взяти з собою гарячого чаю і поринутися в читання. Все, що потрібно, це просто насолоджуватися моментом і відпочити від буденності. Однак, якщо бути чесною, я швидко забула про цю книгу після її прочитання. Це не та історія, яка залишається в пам'яті надовго, або змусить розмірковувати про неї кілька днів. Вона не порушує якихось глибоких, важливих тем, не провокує сильних емоцій чи роздумів. Це просто приємна, легка історія, яку хочеться читати, коли прагнеш відпочити, а не занурюватись в щось серйозне чи чиїсь проблеми. Книга дарує затишок, але не буде сильно впливати на думки після прочитання. Тому я б рекомендувала її тим, хто шукає легкий, приємний роман про свята, сімейні стосунки та нові починання. Це чудовий роман для тих моментів, коли хочеться просто відпочити. Дякую, що додивились цей огляд до кінця. Напишіть в коментарях, чи читали ви «Обмін на Різдво», чи може ви маєте свої улюблені різдвяні книги, які обов'язково варто прочитати. Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки. Якщо вам сподобався цей огляд, не забувайте ставити вподобайку і підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі у наступних відео.